Запах соковитого м'яса з димком і підсмаженою цибулею відразу нагадує про літо та пікніки. Тож давайте поділюся із вами фірменним рецептом маринування шашлика мого чоловіка. Беремо ошийок. Як бачите, він у нас був без зайвих прожилок, тому не потребував очищення. Нарізаємо його ось такими квадратиками, шматочками. Далі чищу 2 ківі. Ківі добре, коли воно м'якеньке. Та переминаю виделкою. Обов'язково виделкою, не збивати блендером, щоб не порізати кісточки, адже в подальшому вони дають гіркоту. Далі додаємо спеції. У описі пропишу усі спеції та в якій кількості використовую. Ківі – це ідеальний продукт до м'яса, адже саме його кислота дає м'ясу ніжність та соковитість. Тому я обожнюю, коли чоловік готує шашлик саме у такому маринаді. Ну і звісно, таким маленьким секретиком є ще додавання мінеральної води. До неї повернемось пізніше. Чоловік нарізає цибулю ось такими грубими кільцями, щоб вона гарно просмажувалася та не випадала під час смаження. Викладаємо її в каструлю ось таким чином, посеред м'яса, щоб вона гарно промаринувалася та не втратила свою форму. Ось так все гарненько розкладаємо та заливаємо все поляною квасовою. Так, саме цією мінеральною водою. Вона і розм'якшить наше м'ясо. Так виливаємо та залишаємо для маринування наше м'ясо на 1-2 години, не більше, тому що ківі працює агресивно. Якщо вам потрібно замаринувати м'ясо надовше, тоді не додавайте ківі, додайте його годинку перед обсмажуванням м'яса. Сьогодні чоловік пік м'ясо на решітці, шампурів у нього з собою не було, тому ось таким чином все викладав, а ви можете готувати таким способом, як вам зручніше та як вам виходить. Думаю, сам процес обсмажування шашлика знають усі, тому тут без подробиць. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Буду дуже вдячна за вашу підписку, підтримку мого каналу у розвитку. Вдячна за вподобайку на це відео та діліться в коментарях, який ваш улюблений метод маринування шашлика. Буду дуже вдячна.